Куди зникає бібліотекар після того, як отримав замовлення? Не дивуйтеся і тим паче не сваріться, коли замовлену книгу довелося прочекати п'ятнадцять хвилин. Якщо прослідувати шляхом бібліотекаря і разом з ним пошукати потрібну книгу із тисячі, все стає зрозумілим. В бібліотеках зазвичай працюють стрункі жінки. Воно й не дивно, бо за деякими книжками доводиться підійматися нагору. Поза увагою читачів лишаються коридори, численні тіснуваті двоповерхові кімнати і великі підвальні зали з довжелезними стелажами. На всіх цих полицях зберігається понад вісімсот тисяч книжок, а з кожним роком їх стає ще більше.
Мы всю литературу просматриваем. Вот у нас приходит новая литература, мы всю просмотрим. Читать-то мы ее не читаем, мы просмотр делаем. Например, мне вот о политике не интересно. Я так посмотрела, что книжка знает, я уже запомнила, что эта книга есть. Там, вот если я расставляю иностранную литературу, искусство расставляю, там, технику расставляю, право, я уже знаю, я уже знаю, могу без света пойти найти эту книжку.
Найчастіше читачі замовляють підручники, особливо з історії та художні твори. З часом поменшало замовлень на книги технічного відділу. І все рідше люди питають колись популярні посібники для теле- і радіолюбителів, конструкторів і техніків-аматорів.
Ну, сейчас вот посмотрим, когда у нас брались телевизоры. Когда-то это было самые ходовые альбомы, схемы, учебники. Ну, сейчас вот эта книжечка телевизоров бралась в две тысячи восьмом году последний раз.
Із приємних тенденцій останніх років бібліотекарі відмічають ріст культури читачів. Книжки стали рідше красти і псувати.
Раньше дефицитные книги <laughs> воровали учебники, вырезали. Сейчас в связи с нашим прогрессом это, может быть, и улучшилось, потому что уже не вырезают страницы, можно их отксерить, и книгу можно взять на ночной абонемент.
Сюди сторонні ніколи не заходять. Тут зберігається п'ять тисяч рідкісних раритетних видань.
Самая старая книга, вот сборничек «Зеркало света» тысяча семьсот восемьдесят седьмого года. Очень богатый у нас краеведческий фонд. Это земские сборники, э, черниговские епархиальные известия, которые постоянно, постоянно изучаются, постоянно берутся.
Кожна книга тут велика цінність.
Состояние ее коллекционное очень хорошее.
Ось цей «Фауст» Гьоте відносять до шедеврів світового книгодрукування.
И зеркало у нас так насчитывается пять тысяч.
Шкіряна палітурка, позолочений зріз і рідкісні гравюри через кожну сторінку.
Тысячи бы две она, конечно, стоила.
Возможно, даже и не гривен.
Да, <laughs> да, долларов.
<laughs> Потому что состояние ее коллекционное очень хорошее в данный момент.
Тут все ж таки переконані, що жодна технічна новація ніколи не замінить паперової книги. Зараз, коли мало не кожен будинок підключений до інтернету, в бібліотеці вистачає читачів. За зміну співробітник видає понад триста замовлень.
У нас очень много читателей. В выходные дни, особенно когда студенты, суббота, воскресенье, до тысячи человек в день.
В день свята читачів тут порадували безкоштовною реєстрацією і тематичним чаюванням народів світу. З часом бібліотеки стають не лише місцем видачі літератури, а в широкому сенсі осередками культури, де працюють цікаві і, безперечно, найначитаніші люди.